Добрий день. Сьогодні четверте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами сорт груші Марія. Марія. Це не просто Марія, а називається сорт Марія. Зимовий сорт груші. Непогано лежить в цьому році, ще перевіримо. В прошлому році я зібрав його, трошки не хватало цукру в ньому. У цьому році багато температурні показники великі і, можливо, буде вона смачна, смачніша. Ну, побачимо. Буду зривати, вона вже так і окрас набрала де-не-де. Вона така невелика, вже рветься, будемо зривати її. Ой, погано зірвав, ну нічого. Отака вона. Це четвертий рік від посадки деревцею, підщепа Б А двадцять дев'ять, он ще порость пішла трохи. Треба зрізати. В прошлому році був врожай. І позапрошлому, мабуть, пару штучок було на другий рік від посадки. В общем, така вона грушка з ледь легенькою кислиночкою. Соковита. Цукру не хватало в прошлому році. Подивимося, що в цьому буде, як вилежиться. двісті дев'яносто чотири, сто сімдесят вісім. Така вона. двісті сорок п'ять. Ай. Зірвав не так. Така двісті шістдесят вісім. Така грушка. Сорт груші Марія. Непогана загрузочка. Ось такі невеличкі є. сто вісімдесят вісім. Груша сорту Марія. Всім миру й добра.